Засоби, які я не раджу, тому що... Тому що одна баночка три дії. Замість цих трьох купуєте одну, адже вона обезжирює, миє та залишає після себе блискучий топ на будь-якій твердій поверхні. Дзеркальце під рукою вам більше не потрібно, адже з цим засобом ваші хромові поверхні будуть виблискувати навіть краще, ніж ваші дзеркала. Більше не потрібно п'ятнадцять пляшечок для прання. Достатньо ось такого одного засобу, тому що він іде як плямовивідник та гель для прання. З цим засобом кінець вашій терапії антистрес, якщо ви це робили, коли мили скляні поверхні. Адже відтепер це станеться настільки швидко, що ви навіть не зрозумієте, вуаля, а скляні поверхні вже блищать. Так ось, всі ці засоби я не рекомендую тим, хто хоче мити довго та нудно, а хто цінує ефективність, вперед, приходьте та забирайте. Скажіть, а який засіб я забула внести в цей список? Дякую, що додивились до цього місця. Всім гарного дня, па-па!